Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам все-все про спадкування під час війни. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорень. Отже, поговоримо про спадкування під час війни. Купа змін та уточнень за останні три роки. Вся картина, багато деталей та нюансів. Чітко по поличках. Що таке прийняття і що таке оформлення спадщини? Бо багато хто плутає ці два терміни. Коли людина помирає, відбувається відкриття спадщини. Ті спадкоємці, що зареєстровані зі спадкодавцем за однією адресою, приймають спадщину автоматично. Якщо не зареєстровані разом, то треба піти і подати заяву до нотаріусу та відкрити спадкову справу. Ось ці варіанти – це і є прийняття, прийняття спадщини. Але це ще не оформлення спадку на себе. Оформлення – це коли після шести місяців з дня смерті спадкоємці отримують вже документи на право власності на спадкове майно. На етапі прийняття спадщини нею не можна розпорядитися, продати, подарувати, але можна користуватися та захищати свої права. Таку позицію підтримують вищі суди, справи по цьому розглядаються, рішення виносяться. Також право спадкоємців зараз враховується скрізь у питаннях компенсацій за зру-, за руйнування чи за пошкодження житла, наприклад. Поговоримо про прийняття спадщини при проживанні за кордоном. Для багатьох цей момент зараз дуже актуальний. Найважливіше для тих, чиї родичі помирають за кордоном, а спадщина при цьому залишається після них на території України. Є позиція Верховного суду в цій ситуації. Вони вважають, що в такому разі треба подавати нотаріусу на території України заяву про відкриття спадкової справи. Навіть якщо офіційно адреса реєстрації однакова у спадкодавця та спадкоємця. Якщо не буде спорів, то можна пройти і без цієї подачі заяви. Але якщо щось піде не так, то можете просто саме собі зробити неприємність. Вирішує, звісно, кожен самостійно, але я б радила не додавати до купи проблем собі на рівному місці, тим паче, що ця дія може бути зроблена із-за кордону. Коротко про загальні вимоги спадкування, які існували до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення.
Нотаріуси для відкриття спадкової справи та оформлення документів чи не всі, а чітко за місцем реєстрації спадкодавця чи за місцем знаходження основної частини спадщини. Строки відкриття справи були суворі, шість місяців з дня смерті, вони тяжко відновлювалися. Є також нюанс про три місяці додаткових, але то для наступних черг за попередніми, тому раджу не акцентувати взагалі на цьому увагу, тому що цей строк стосується зовсім поодиноких випадків. І також важливою було те, що справи між нотаріусами не передавалися і процедура оформлення не розривалася. Тобто, де почали з подачі заяви, там і закінчували в оформленні документів. Що сталося після двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Нотаріуси, перш за все, спочатку всю територіальність взагалі відмінили. Можна було звертатися до будь-кого на території України, незалежно від того, хто де зареєстрований, де спадщина, де померли і так далі. Але подальші зміни конкретизували ці вимоги. Тепер повернули знову за місцем реєстрації спадкодавця чи знаходження майна, але залишили виключення, звісно, крім окупованих територій та територій бойових дій. Тобто там екстериторіальність залишилася, можна подавати до будь-яких нотаріусів на підконтрольній території. Саме тому аргумент не міг подати заяву, він взагалі ніколи не використовується в цій ситуації, бо можливостей дійсно було багато. Далі, якщо людина за кордоном чи з якихось інших причин не може подати заяву нотаріусу на відкриття справи, то подати таку заяву можна поштою, або її може принести представник. Акцентую увагу, не представник подає заяву, так не можна. Заява ваша, вами вона підписана, підпис ваш завірений нотаріально. А представник – це просто руки та ноги, які донесуть сам папірець до нотаріуса, щоб він або в дорозі не загубився, або на пошті десь не зник. Ну і нарешті строки. Ті злощасні шість місяців тягають куди хочуть, то продовжують, то повертають. Отже, детально розглянемо, що взагалі зі строками про прийняття та оформлення спадщини. Основа була і залишається однаковою. З моменту смерті до шести місяців відкривають спадкові справи, подають заяви нотаріусу про прийняття спадщини. А після завершення шести місяців можна йти і оформлювати документи на спадщину. Там строки не обмежені, не обов'язково бігти на наступний день після того, як пройдуть шість місяців.
Кому цікаво, що ж то були за десять місяців, які існували певний час, куди вони поділися і так далі. Насправді, взагалі, зараз вже все одно, бо ту норму зовсім відмінили. Її спочатку прийняли, потім призупиняли, потім зовсім скасували. Ну, кому цікаво, Верховний суд просто визначив, що ця норма не підлягає застосуванню, оскільки вона нижча за значимістю, ніж Цивільний кодекс. Далі, хто що буде з тими, хто саме в цей момент потрапив у халепу, не подав заяву до шести місяців, чекав на десять місяців? Взагалі, зважаючи на ситуацію, всі ці постійні зміни, норм, спірність моменту, можна спробувати довести поважність пропуску строку. Але часу вже пройшло немало, тому тільки на це спиратися не варто. Стратегію треба продумувати краще, аргументів треба мати більше. Не можна мати тільки один цей аргумент про десять місяців, бо вже немало пройшло строку після того, як його відмінили. Далі, є такий невеличкий акцент, чисто практичний ще. Через строки деякі процеси оформлення почали трошки випадати саме у нотаріусів. Є непоодинокі випадки, що нотаріуси відмовляються через всі ці попередні постанови, відміни. Є відмови оформлювати спадщину тим, у кого строк настав після шостого березня двадцять другого року. Тобто початок дії оцих всіх спірних постанов, які то частково відмінені, то частково діють, тому у нотаріусів купа сумнівів і трапляються відмови в оформленні документів. Скажу одразу, ці відмови не є законними. Норми Цивільного кодексу ніхто не відміняв. Порядки були визначені, і вони залишаються визначеними навіть у спірні часи і навіть при дії різних постанов і різних моментів зі строками. Отже, якщо нотаріус відмовляє вам у видачі свідоцтва про право на спадщину, то потрібна допомога в такій ситуації, то, будь ласка, звертайтеся. В таких випадках можна в судовому порядку або визнавати відмову незаконною, або просити суд визнати право власності одразу на спадкове майно за вами. Всі ці питання, вони індивідуальні, звісно, не можна заздалегідь знати, який саме випадок у вас, який саме варіант треба обирати. Далі, щодо обов'язкового списку документів для нотаріуса, щоб оформити спадщину. От коли ви вирішили йти до нотаріуса, з чого треба починати, що брати з собою? Щоб хоча б нотаріус міг відповісти вам на основні якісь питання, чи є у вас якісь проблемні моменти, чи немає, що треба донести, чи нічого не треба донести і так далі.
Перше, документ, що доводить родинний зв'язок з померлим. Це або свідоцтво про народження, якщо батьки, свідоцтво про укладення шлюбу, наприклад, якщо зміна прізвища була, або якщо це е, хтось із подружжя помер. Також інші документи, які підтверджують спорідність, спорідненість зі спадкодавцем. Також обов'язково паспорт та код спадкоємця, тобто, звісно, підтвердити свою особу, що ви є ви. Далі, обов'язково правовстановлюючі документи на майно. Свідоцтво про право власності на житло чи спадок, свідоцтво про приватизацію, договори можуть бути, дарування, купівлі-продажу чи подібного. Далі, технічна документація на домоволодіння. Частіше за все мова йде про технічні паспорти. Довідка про місце реєстрації спадкодавця на день його смерті, а також реєстрація з ним інших осіб. Це частіше за все питання для тих, у кого йде спільна реєстрація зі спадкодавцем, ну і, звісно, автоматичне прийняття спадщини. Частіше за все, ця норма стосується саме їх. Далі акцентую, що це зовсім-зовсім необхідний мінімум, самий-самий мінімум. Нотаріус дасть вам інший перелік, скоріш за все, просто він буде ширший, там будуть і ці документи, але зважаючи на нюанси конкретної ситуації, то з цього починається саме візит до нотаріуса, щоб він подивився взагалі, що треба в конкретно вашій ситуації. Ну і дав, відповідно, вам свій перелік вже документів, які будуть ширшими за цей перелік. Тобто до нього ще додадуться якісь документи. Далі поговоримо про те, що робити, якщо строк шість місяців все ж пропустили. В часи таких подій та постійних змін, звісно, пропуски є і насправді їх не так мало. Е, найперше, це питання треба вирішувати не через роки, а от зараз, от прямо зараз, бо норми з цими строками реально дуже суворі, і чим далі кожен день віддаляє від можливості цей строк відновити. Е, є загальні правила, якщо шестимісячний строк пропущено. Ну, перше, наслідком пропуску стає те, що нотаріус відмовляє вам у видачі свідоцтва про право на спадщину. Акцентую, відмова нотаріусу – це конкретний письмовий документ. Тобто до нотаріуса таки треба йти і заяву на спадщину подати, але отримати від нього письмову відмову, а не документи на спадок. Після того, як отримаєте відмову, треба вирішувати питання про строки двома способами: або позасудовим, або звертатися до адвоката за підготовкою справи до суду. Можна, звісно, це зробити самостійно, якщо ви маєте відповідні знання. Отже, якщо строки пропустили, є два шляхи їх відновлення.
Перший – позасудовий спосіб. Ну, звісно, ми розуміємо, що він легший. За письмовою згодою інших спадкоємців, які прийняли спадщину, спадкоємець, який строк пропустив, може також подати заяву про прийняття спадщини, тобто доєднатися до кола спадкоємців за їх згодою. Отже, якщо інші спадкоємці готові будуть, ну, так би мовити, поділитися спадщиною, то її таки можна буде оформити без особливих проблем. Але якщо інших взагалі немає, або вони не готові ділитися, то залишається тільки суд. Отже, судовий спосіб відновлення такого строку. Спадкоємець, який пропустив строк з поважної причини, може пройти судовий процес і спробувати відновити такі строки. Підготовка судової справи обов'язково потребує збору доказів на підтвердження поважності причини пропуску строку. Якщо причини ці визнають поважними, то суд дасть додатковий строк до спад... для прийняття спадщини. Зазвичай це трошки більше, ніж там до, до цих шести місяців, це від одного до трьох місяців. Абсолютно, насправді, достатньо, щоб сходити до нотаріуса та написати заяву. Просто на, на один візит, по суті, строк. Враховуючи, що судовий спосіб більш розповсюджений, то ми розглянемо, на які причини суд звертає увагу взагалі в судовій практиці, що, на що, на що можна опиратися. Отже, поважними причинами визнаються гостре раптове захворювання в сукупності з незначним терміном пропуску строку. Тут акцентую увагу на незначному терміні пропуску. Тобто це буквально, якщо ви там на декілька днів запізнилися, тиждень, два, ну до місяця, скажімо так. От. Е, далі, необізнаність спадкоємця про наявність заповіту на його користь. Частіше за все, це не між зовсім рідними, а, можливо, якимись далекими родичами або, наприклад, зовсім чужими людьми. Також має значення перебування особи на стаціонарному лікуванні протягом значної частини від шести місяців. Тобто ми розуміємо, що якщо ви лікувалися там пару тижнів з цих шести місяців, насправді цей аргумент буде зовсім непереконливим, тобто треба ще до нього якісь аргументи добирати. Тобто мається на увазі саме значна частина. Ми ж розуміємо, що в лікарні людина могла провести декілька місяців і півроку, і навіть більше, ніж півроку. Все це підтверджується відповідними документами і при подачі до суду строк відновлюється. Але, знову ж таки, зверну увагу, що якщо ці шість місяців людина провела в лікарні, а потім, наприклад, просто пару років нікуди не ходила, нічого не робила і нічого не відновлювала, то оці шість місяців можуть навіть не відновити. Всі ми розуміємо, що пройшло вже в такій ситуації багато часу, і далі поважних причин немає, тобто, якщо там рік, чи два, чи три. Далі. Перебування спадкоємців на строковій службі в складі Зе Се У. Тут ми всі розуміємо, що це, як, чим підтверджується. Все це офіційно, документи надаються. Далі, що не вважається поважними причинами пропуску строку, що, ну, зазвичай люди думають, що це прямо так важливо і поважно, але от яку, яка практика є у судів. Перше, відбування покарання в місцях позбавлення волі не вважається поважним. Незнання про смерть спадкодавця, як не дивно в такій ситуації. Хвороба дітей чи інших членів сім'ї спадкоємця. Оскільки заяву про прийняття спадщини спадкоємець подає або особисто, або поштою. Тому в такій ситуації суд вважає, що все ж таки способів та часу було достатньо на таку просту дію, ну і тому не вважається такий варіант поважною причиною. Далі, перебування у депресії у зв'язку зі смертю спадкодавця також не вважається поважною причиною. Похилий вік чи відсутність необхідних юридичних знань. От про юридичні знання особливо дуже багато хто намагається сказати: ой, я не знав, я не розумів і так далі. Тут в цьому випадку суд теж доволі суворо на це реагує, оскільки таких роз'яснень дуже багато скрізь і є і безкоштовні юридичні консультації і так далі, тому казати, що людина там нічого не знала і не могла ні до кого звернутися, ну, насправді могла, тому що не обов'язково навіть було б мати на це гроші. Купа юридичних консультацій безкоштовні. І також проживання за кордоном не є поважною причиною. Тобто просто людина жила-жила за кордоном без от всіляких інших аргументів, просто не приїжджала в Україну, а потім приїхала і вирішила, що це от причина, яка поважна для відновлення строку. Так не буде. Треба, знову ж таки, шукати додаткові аргументи для цієї причини. Перелік цей не є зовсім вичерпним, але основні моменти тут відображені добре, основні акценти, на яких треба, на які треба звертати увагу.
Звісно, вирішуючи справу, суд визначає причину строку поважними чи неповажними в кожному конкретному випадку. Це не обов'язково буде саме так, тому що насправді є різні практичні моменти, є навіть питання відновлення строку. В мене на каналі є стаття, і тут вже публікувалося відео про те, що коли людина проживала за кордоном, не знала про смерть, і потім подала в суд на відновлення строку, і суд строк відновив. От, тому практика насправді буває трошки різною, але це був аналіз такий, можна сказати, більш, більш розповсюджених рішень. Просто щоб розуміли, які випадки трапляються частіше. Звісно, всі розуміємо, що справу обов'язково треба підкріплювати доказами, які охоплять увесь строк пропуску. Це те, про що я казала, що якщо пропущено два-три роки, а документів принесли, ну, наприклад, навіть на шість місяців, то це недостатньо бажано підкріплювати саме увесь період чи там, ну, майже-майже весь. Наприклад, було, якщо лікування чи там ще, то треба перекривати прямо от більше, більший строк. Тобто тиждень чи два тут не пройдуть. Далі, у разі недоведення поважності причин пропуску строку, суд відмовляє у задоволенні позову. Щоб було зрозуміло по-людськи, у разі пропуску строку без причин і відмови суду відновити такий строк, ви не зможете оформити свій спадок. Все от, от так. Тому раджу перед тим, як йти до суду, раджу взагалі підкріплятися доказовою базою та належним чином обґрунтовувати позовні вимоги, тобто добре готуватися до справи в такій ситуації. Отже, якщо маєте питання чи хочете поділитися досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися» та кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!